So we're on the top of the Bukovel, West Ukraine, Karpaty Mountains, Skiing Resort Bukovel, not far from Ivano-Frankivsk city. Here we are. We're gonna go and show you a bit around. There you are, me. And this is our way. Way down. Got to be careful, but it's very beautiful surrounding mountains with snow all around. A lot of people are enjoying today's skiing. Today is 7th of March 2015. 7th of March 2015 is a weekend, Saturday. So we're just enjoying our time here. Ми насолоджуємося нашим часом, нашими краєвидами гірськими, карпатськими Буковеля. Насправді дуже красива місцевість і є дуже-дуже хороший настрій. Воно заряджає нас адреналіном. Дуже-дуже цікаві такі краєвиди. От подивіться, як багато можна побачити навколо красот. Stay with us. We will definitely tell you more about all that. We will try to tell you much, much more. So you're gonna see how we can enjoy our ski resort Bukovel in Ukraine, West Ukraine, Karpaty. Ta-da! Так, кого ми бачимо? Ось перед нами їде Анна Марія. Такий молодий маленький професіонал. Вона вже сьогодні другий раз з'їжджає в своєму житті, але вже навчилася і вміє їхати. Давай, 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 пішла, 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 не бійся. Не бійся, не бійся, не бійся, не бійся. І вона дійсно, дійсно вміє з'їжджати. Бачимо, що молоде дівчисько, але досить таке безстрашне. Досить таке не боїться висоти, не боїться опасностей ніяких. І, в принципі, дуже впевнено себе тримає на лижах. От дивіться, хоча реально тут опасно, як ви бачите. А дивіться, вона їде, і вона не боїться. Вона другий раз в житті, з другої горки в житті з'їжджає. Це що говорить? Це говорить про те, що ну, дівчисько з України. Наша сестричка молода, Анна Марія. Молодець. Давай, доганяй, доганяй, обганяй. Ну от, який красивий краєвид. Нормально, звісно.
Звісно, нормально. Дивіться, який красивий краєвид у нас тут. Ви тільки погляньте, ви тільки погляньте, що тут твориться. Це просто красота. Це просто, просто, просто красота. Просто красота. Ось народ знов піднімається, щоб з'їжджати вниз. І от вона, Анна Марія. Ззаді. От її батько Геннадій. Геннадій Микитин. І ось молодь як шурує вниз і не боїться. Ось як молодь шурує вниз. Геннадій, як вам ця горка? Сподобалась?
Супер, та тут краще.
Прекрасно. Прекрасно. Бачите, я вам казав, що вам сподобається.
Я вже трошечки навчився, ні?
Молодці. Так що залишаємося з нами до наступного ефіру. Терен.
Я один раз впала.
Приїхала на Буковель. Анна Марія, Геннадій, брат і Роман. Тараса ми не бачимо поки що.
Так, Тарас зараз буде.
Тарас одягає снарядження. Зараз будуть починати кататися.
Так, будемо починати кататися, хтось буде починати вчитись кататися і так далі.
Зараз знімеш, як ми взуваємо мені лижі.
Все, виключати? Тоже на червону?
Ні, ми ще трошки знімемо зараз. Тебе знімемо, це Альона, повернися.
Я трохи неправильно штани заправила.
Альона з Франківська, з збору. Родом з Одеси, так?
Да.
Одеситка. Геннадій Франківчанин. Станіславчанин. <laughs> От такі справи. А то хто є там? Анна Марія. Щось там робить, да?
Анна Марія, тебе помочь?
Ось такі от до нас тут краєвиди. Буковель сьогодні 7, 3, 15. Тут, в принципі, не дуже пологий, не дуже крутий, мається на увазі спуск. От ми будемо починати сьогодні кататися, бо Анна Марія ще не вміє їздити звідси, з цього, правда? А потім підемо де далі, де-інде. Окей, наразі залишайтеся з нами. Упс.